В ефірі новини сьогодні у випуску. Фондом «Карітас» була проведена зустріч для медичного персоналу щодо важливості вакцинації людей похилого віку. В Ізмаїлі пройшов шаховий турнір пам'яті Івана Пастиря. Стрітення Господнє. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на друге лютого орієнтовно такі: триста вісімдесят сім тисяч шістдесят осіб особового складу, шість тисяч триста тридцять один танк, одинадцять тисяч сімсот дев'яносто дві одиниці бойових броньованих машин, дев'ять тисяч двісті сімдесят чотири артилерійські системи, дев'ятсот сімдесят вісім реактивних систем залпового вогню, шістсот шістдесят три засоби протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто сорок шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот сорок сім крилатих ракет, двадцять чотири кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч триста шістнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча чотириста сімдесят одиниць спеціальної техніки. Фондом «Карітас» тридцять першого січня була ініційована зустріч для медичного персоналу міста Ізмаїл, де висвітлювалась тема вакцинації людей похилого віку. Подробиці дивіться далі.
тридцять першого січня фондом «Карітас» за підтримки Саф'янівського О Т Г була ініційована зустріч для медичного персоналу міста Ізмаїл, де піднімалась важлива тема сьогодення – вакцинація людей похилого віку. У заході прийняли участь працівники Саф'янівської сільської ради, Центральна районна лікарня, які дізнались методи, що допоможуть поширювати ідею необхідності піклуватися про власне здоров'я серед людей похилого віку у населених пунктах громади.
У рамках власної статутної діяльності благодійний фонд «Карітас Одеса О Г К Ц», так само як і інші осередки Міжнародного благодійного фонду «Карітас України», по всій нашій країні проводять роботу з надання адвокації сталих послуг. А сталими послугами, з поза залежністю від контексту, наприклад, війни і інших викликів сьогодення, є забезпечення здоров'я людей, а особливо це стосується людей похилого віку. Разом з нашими партнерами з ю ес ей ді ми проводимо таку кампанію, яка називається «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся». Вона орієнтована на людей похилого віку, тобто людей, яким виповнилося шістдесят років та більше, для того, щоб закликати цих людей піклуватися про своє здоров'я шляхом вакцинації від ковіду та грипу.
Як показує статистика, багато людей мають щодо вакцинації певні упередження, міфи та стереотипи. Ця тема також підіймалась на заході.
Ми нам виділяємо загалом ці стереотипи і поділяємо їх на три базові групи. По-перше, це а, власне стереотипи, спрямовані щодо релігійності або деяких упереджень, таких по типу зміни генетичного коду через введення вакцин та таке інше. Друге – це якість вакцин і якість надання медичних послуг. І третє пов'язане з тим, що від вакцини людині стане гірше або вакцина не працює. А насправді усі ці три групи стереотипів, вони мають різні аргументи у своєму арсеналі, але вони не підкріплені, не знаходять відповідних, ну, виправдань у наукових дослідженнях та розробках. І тому будь-яка людина, яка хоче дійсно розібратися у ситуації, вона може звернутися до відкритих джерел в інтернеті, до а, даних фахових закладів охорони здоров'я не лише в Україні, а й у світі. Переглянути статистику, наприклад, кількості летальних випадків від ковіду, від грипів у людей похилого віку і зрозуміти, що люди з вакциною, які були вакциновані, які вакцинуються систематично, вони значно простіше та значно, ну, легше переносять ці хвороби, і в них значно знищується рівень летального випадку від якихось проблем, викликаних протіканням, наприклад, того самого грипу чи ковіду.
Учасники заходу, окрім корисної і важливої інформації, також отримали місткі інформаційні роздаткові матеріали. Загалом тема вакцинації людей похилого віку дуже актуальна для кожного громадянина України. Менеджер соціальної сфери благодійного фонду «Карітас» Юрій Берлінський дав практичні поради, як спілкуватися із своїми рідними похилого віку про вакцинацію.
По-перше, ми завжди рекомендуємо поважати таких людей і їхній вибір. Ніхто в Україні не може бути змушений проходити медичне, будь-які медичні процедури без їхньої згоди. Але, звісно, ви піклуєтеся про своїх близьких і тому хочете, щоб вони були вакциновані і щоб знижувався ризик летальних якихось випадків, пов'язаних з хворобами. Тому, якщо це близька людина, то ми рекомендуємо під час аргументації звертатися до, власне, саме наукових досліджень та до страхів, чому людина не хоче вакцинуватися. Тобто усі страхи мають раціональне роз'яснення. Якщо людина переживає за, наприклад, якісь погіршення, викликані зі здоров'ям через вакцинацію, то варто звернутися до статистики, скільки випадків було, наприклад, ускладнень від певної вакцини. Можна підібрати ту вакцину, яка буде мати найменшу кількість ризиків, ви можете її особисто придбати для своїх близьких, піти до центру вакцинації або будь-якого закладу охорони здоров'я а, і поставити її безкоштовно, якщо вона сертифікована та прийнята в Україні. А у такому випадку людина буде перебувати у більшій безпеці ментально, тобто знати, що їй нічого не загрожує. І так само вона погодитись, ну, може погодитись на пропозицію. Можете також пошукати серед їхнього оточення друзів, які вже вакциновані, або знайомих, які таке, таке проходили, та навести це як позитивний кейс, а, і показати, що типу, от твоя сусідка вакцинована, вона ще живе і вона почувається добре, тобто чого ти боїшся? То це всі люди так проходять. Можете на особистому прикладі показати, що ви вакциновані, з вами все добре, ви себе добре почуваєте і чому ні.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Прикордонники Ізмаїльського загону затримали чоловіка на березі річки Дунай, який мав намір перетнути державний кордон та човном дістатися румунської Пардіни. Свій задум мешканець Ізмаїла вирішив реалізувати рано вранці, коли на вулиці стояла повна темрява. На шерех в дунайських хащах зреагувала німецька вівчарка Фрея. Прибувши на місце, прикордонний наряд виявив п'ятдесятитрьохрічного чоловіка, який з собою мав гумовий човен з насосом, рятувальний жилет, заброди, весла, пляшку води та декілька шоколадних батончиків. За цим фактом прикордонники склали на громадянина протокол про адміністративне правопорушення за частиною першої статті двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справу скеровано до суду. В Ізмаїлі на базі обласного центру національних культур пройшов сьомий різдвяний шаховий турнір, який став першим шаховим турніром пам'яті Івана Васильовича Пастиря. Подробиці дивіться далі.
двадцятого січня в Ізмаїлі на базі обласного центру національних культур проходив сьомий різдвяний шаховий турнір.
Сьогодні Ізмаїльська болгарська громада імені Святої Софії е, проводить перший шахматний турнір, присвячений пам'яті нашого співвітчизника, організатора цього турніру Івана Васильовича Пастиря. Він був організатором цього шахматного турніру, тому ми перший рік вирішили провести цей, <clears throat> цей турнір в стінах обласного центру національних культур та запропонувати нашим молодшому поколінню та старшому поколінню прийняти участь у цьому турнірі.
Цього року він став першим турніром, присвяченим пам'яті ізмаїльського художника, відмінника освіти України, кандидата педагогічних наук, доцента кафедри музичного та образотворчого мистецтва Ізмаїльського державного гуманітарного університету, засновника шахової спільноти Івана Пастиря, серце якого зупинилося сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Вшанувавши пам'ять Івана Пастиря хвилиною мовчання, учасники турніру теплим словом згадали свого колегу, друга та наставника. Окрім традиційних шахових партій, відбувся невеликий концерт за участю талановитих вокалістів обласного центру національних культур.
Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля, я люблю тебе, Україна, твою землю, небо і волю. Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля, я люблю тебе, Україна, твою землю, небо і волю. А щасливі посмішки людей – це наш рідний край. Тут наші батько і мати, скажем ворогу бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте Віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
Ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук підкреслив, що саме Іван Васильович зумів об'єднати однодумців, професійних спортсменів та аматорів і має сподівання, що цей турнір стане традиційним.
Сьогодні стартує перший, я сподіваюся, традиційний шаховий турнір імені Івана Васильовича Пастиря, який об'єднав однодумців, професійних спортсменів, аматорів. І для нас надзвичайно важливо, щоб ми постійно в нашій пам'яті те надбання Івана Васильовича. А Іван Васильович Пастир відомий науковець в Україні, відомий митець, майстер образотворчого мистецтва, спортсмен, звичайно, родолюбець, який сприяв становленню національно-культурних товариств в нашій українській Бессарабії. І е, я сподіваюся, що цей турнір буде традиційним.
Керівник шахового клубу «Біла Тура» Ольга Апостолакій зазначила, що Іван Васильович дуже радів перемогам, особливо дитячим.
Радовался нашим победам. Очень был рад, когда в Измаиле зажигалась какая-то новая звездочка, особенно это касалось детей. И когда на болгарских турнирах у нас побеждали какие-то юные дарования и даже выигрывали у него, он был <laughs> безмерно счастлив.
На турнір зібралися і дорослі, і діти, серед яких учасники міжнародних турнірів та всеукраїнських змагань. Грали за швейцарською системою у сім турів, за підсумком нагородили найкращих. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
В Одесі поліцейські затримали чоловіка, який забив до смерті свого товариша. Про скоєне до поліції повідомила цивільна дружина вбитого. Жінка виявила його тіло без ознак життя при вході до оселі. Правоохоронці встановили, що напередодні ввечері чоловік запросив до себе у гості колишнього колегу. Під час вживання алкогольних напоїв між ними виник конфлікт, а згодом і бійка, в ході якої гість нещадно побив господаря кулаками. Попередньо смерть потерпілого настала в результаті перелому ребер, забоїв та набряку головного мозку. Точна причина смерті буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси слідчі повідомили фігуранту про підозру у вбивстві. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
В Одесі поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вбивстві товариша. Про скоєне до поліції повідомила цивільна дружина вбитого, яка виявила його тіло без ознак життя при вході до оселі. Слідчі та оперативники відділу поліції номер п'ять першого Одеського райуправління поліції спільно з співробітниками управлінь карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління Нацполіції в Одеській області під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури встановили, що напередодні ввечері потерпілий запросив до себе у гості колишнього колегу. Під час вживання алкогольних напоїв між приятелями виник конфлікт, в ході якого гість кулаками побив господаря. Після скоєного зловмисник ліг спати, залишивши товариша біля вхідних дверей, а вже вранці, коли виявив його без ознак життя, покинув квартиру. Менш ніж за добу поліцейські розшукали та затримали правопорушника. Криміналісти слідчого управління обласної поліції за результатами проведених за допомогою мобільної Д Н К лабораторії досліджень біологічних слідів підтвердили причетність фігуранта до злочину. Попередньо встановлено, що смерть потерпілого настала в результаті перелому ребер, забоїв та набряку головного мозку. Точна причина смерті буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Підозрюваний поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.
другого лютого відзначається Стрітення Господнє, яке входить до переліку дванадцяти найважливіших християнських свят. Про традиції, звичаї та прикмети цього дня дивіться далі у сюжеті. Стрітення Господнє – одне з найважливіших християнських свят, яке символізує зустріч людства з Богом. Це свято відзначається на сороковий день після Різдва Христова. У зв'язку з переходом на новоюліанський календар дата свята змістилась, тому за новим стилем Стрітення відзначають другого лютого. На Стрітення віряни вшановують зустріч Ісуса Христа, Сина Божого, з народом, адже саме цього дня, згідно з церковними переказами, Діва Марія та Йосип принесли новонародженого до храму, щоб подякувати Господу. У святині на них чекав Симеон Богоприємець, який став символом людства. Він жив майже триста років, очікуючи зустрічі з Ісусом. Щойно він узяв малюка на руки, то одразу помер. Цим він визнав у Христі Визволителя, про якого йшлося у пророцтві. У старослов'янській мові стрітення означає радість або зустріч. Через те, що цього дня Ісус зустрівся з Симеоном, це принесло радість. У дохристиянських звичаях вважали, що саме у цей день зустрічається зима з літом і відбувається переламний момент у річному циклі. Традиційно у це свято люди ходять до церкви, освячують воду та свічки. Вважається, що такі стрітенські свічки здатні захистити людину та оселю від усіх негараздів, а вода має цілющі властивості.
Не бажано в цей день займатися важкою фізичною працею, виконувати побутову роботу та сваритися з рідними. Також рекомендується утриматися від далеких поїздок і переїздів. Існує багато народних прикмет, пов'язаних зі святом Стрітення. Якщо на Стрітення є відлига, то треба чекати на холоди і пізню весну. Дощовий день – до спекотного літа. Ясна і тиха погода віщує добрий врожай. Нехай цей день буде наповнений вірою та надією на світле, мирне майбутнє. Юлія Петлацюк для програми новин. Поліцейські під час патрулювання викрили браконьєра на озері Катлабух. Співробітники сектору водної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції разом з Одеським рибоохоронним патрулем на березі озера Катлабух неподалік населеного пункту Суворова виявили жителя Саф'янівської громади, який здійснював вилов риби забороненим знаряддям лову. Слідчо-оперативна група вилучила у правопорушника три сітки загальною довжиною сто п'ятдесят метрів, десять ятерів та сімдесят кілограмів біоресурсів. Попередньо, за підрахунками фахівців, рибалка завдав державі збитків на суму більш ніж сто двадцять тисяч гривень. За даним фактом, дізнавачі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Слідство триває під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури. Рятувальники продовжують нагадувати громадянам правила безпечної життєдіяльності. Щодня рятувальники проводять роз'яснювальну роботу в житлових секторах населених пунктів. першого лютого рятувальники розповсюджували знання про принципи безпечної життєдіяльності серед жителів міста Вилкове. Питання, які обговорювали з громадянами, це причини пожеж та інших надзвичайних ситуацій, що виникають у житловому секторі. Фахівці служби порятунку зосередили увагу людей на необхідності суворого дотримання правил користування побутовими газовими та електроприладами, недопущення експлуатації несправних та саморобних опалювальних систем та обігрівачів, контролі за станом систем вентиляції та димоходів. Громадяни також отримали інструкції щодо поведінки у випадку виникнення надзвичайних подій у побуті, які чітко викладені у листівках. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень шістдесят копійок, продати за тридцять вісім гривень дев'ятнадцять копійок, євро – купівля сорок гривень вісімдесят копійок, продаж сорок одна гривня шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, на вихідних в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень вісім-десять градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. Вітер змінних напрямів сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень три-п'ять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.